Сьогодні зранку на автовокзалі Тернополя було людно. Квитки у напрямку Гусятина та Почаєва не продавали, а більшість автобусів приїжджали із запізненнями, тому рейси затримувались.
На даний момент у нас ще закритий рух в напрямку Гусятина через Копичинці. Буквально в 10:50 ми дзвонили в дорожню службу, дозволили через годину часу відкривати рух в напрямку Гусятина через Скалат Гримайлів. Почаївська траса вже відкрита, посипана дорога і знову машина поїхала. Ну, тільки проблемна ділянка в нас починається Гусятин через Копичинці, там десь є така, що ще неможливо їхати.
Водії, які вже повернулись із рейсів, не на камеру кажуть, дороги більш-менш нормальні, адже до обіду лід вже розтанув, а от узбіччя повністю покриті льодом, тому їхати доводиться вкрай обережно.
Так, на даний час автобуси, які приїжджають, закрито, вони тут у нас перебувають на відпочинку, чекають вказівки від дорожньої служби. І так працюємо. Вже зараз менше, зранку дуже багато було зривів, оскільки дуже сильна ожеледиця була і туман в напрямку Гусятина і Почаєва. Так помаленьку їхали, але дуже водії жалілися, що не посипають дорогу. Ну, але якось помаленьку, наразі ніяких таких нещасних випадків немає.
Через ожеледицю із запізненнями приїжджали автобуси зі Збаража та Шумська. Найскладніше було зранку, кажуть на автовокзалі Тернополя, коли дороги були слизькими. Близько обіду, коли температура піднялася вище нуля, майже усі рейси відновили. Проте ситуація залишається нестійкою, адже вночі синоптики знову обіцяють мінус. Отож перед тим, як вирушати на автовокзал, подивіться в інтернеті, чи ваш рейс не відмінено.